Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. І сьогодні проговоримо про настурцію лікарську. <clears throat> Настурція лікарська – це багаторічна трав'яниста рослина родини капустяних. Росте вона заввишки десять-шістдесят сантиметрів. Квітки білі в, в цій рослині, яка росте в дикій природі, в короткій китиці на верхівці стебла. Можна також і самостійно посіяти цю рослину, цю квітку на клумбах, біля дому, на городах, навіть в, в ящик якийсь на балконі можна поставити і користуватися цією сировиною для лікування всього організму. Цвіте настурція з травня по серпень, і вона є такою не дуже вибагливою. В дикій природі росте в Карпатах, на заході лісостепу та південному заході степу, в гірських місцевостях. Настурція любить рости у стоячій воді на болотах, біля струмків і озер. Для лікарських потреб заготовляють траву настурції. Збирають квітучі рослини і використовують у свіжому вигляді. Висушена трава втрачає значну частину своїх цілющих властивостей, тому вживаємо її в свіжому вигляді. Свіжа трава настурції містить ефірну олію, глюкозид, глюконастурцин, калієву сіль глюконастурцієвої кислоти, роданову сполуку, таніни, цукри, каротин, аскорбінову кислоту, вітаміни А, В один, В два і Е, з хімічних елементів йод, калій, залізо та миш'як. Настурція лікарська має протизапальні, діуретичні, легкі проносні та протиалергічні властивості. Дослідами доведено, що рослина також має і глистогінні властивості. Завдяки наявності гірчичної ефірної олії, значної кількості вітамінів і хімічних елементів, особливо йоду, калію та миш'яку, вживання настурції показано при шкірних захворюваннях, таких як хронічні висипи і сверблячі екземи тощо.
при захворюваннях щитовидної залози, які супроводяться гіпофункцією, при лікуванні бронхітів з сильним виділенням гнійного харкотиння, при гастритах, гострих і хронічних нефритах, жовчокам'яній та ниркокам'яній хворобі, жовтяниці і анемії. Найдоцільніша форма застосування настурції – салат з молодого листя або свіжий сік з її трави. Як кровоочисний засіб при хворобах шкіри дозволяється вживати і настій із свіжої трави настурції. Свіжий сік трави настурції використовують також і для виготовлення мазі, якою користуються при опіках. Лікарські форми і застосування. Можна приймати внутрішньо. Як ми вже говорили, можна робити салат і використовують одну-дві пригорщі в день протягом трьох-чотирьох тижнів. Свіжий сік з цілої рослини приймають по одній чайній ложці тричі на день. Також можна зробити настій із свіжої рослини. двадцять або сорок грам на один літр окропу приймають по одній склянці тричі на день. Також можна настурцію використовувати і зовнішньо. Можна зробити мазь. Одну-дві столові ложки свіжого соку розбавляємо з п'ятдесятьма грамами вершкового масла і так старанно його розмішуємо, розтираємо, щоб воно подружилося. І застосовувати для лікування можна цю мазь для лікування опіків. Ось так коротко про таку квітучу, красиву, яскраву рослину, яка має безліч, безліч, безліч лікувальних властивостей, і про які ми, ну, часто і не знаємо, що у нас під ногами росте такий, такий кладізь вітамінів і поживних речовин. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі, а ті, хто пишуть коментарі, ми вам дуже вдячні. Підписуйтеся на наш канал, підтримуйте україномовне все, україномовний контент. Будьте всі здорові і дякую за увагу і до побачення.